Вітаю всіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні будуть огляди у секонд-хендах, тож запрошую до перегляду. Вдячна всім, хто підтримує мій канал вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! У першому секонді я з самого початку поміряла ось цю шубку із штучного хутра. Мені виявилась, бачите, малої рукава за короткі. Це в нас розмір S, і ця шуба була на люксі, вона взагалі-то нова. Потім подивилася я ще сукню, ось вам, будь ласка, сукня від Nutmeg. 20 розмір, вона, звісно, на мене велика, але захотіла я поміряти, показати, як буде це все на фігурі. За складом 100% віскоза. Довга сукня, максі довжини, рукав також довгий. Розширяється донизу ось такими ярусами, і зверху там на горловинки можна зав'язати такі тоненькі шнурочки. Наступна знахідка – це більш уже підходячий для мене розмір від George, розмір 14. Сукня сорочка, вона на гудзиках, без рукавів, гарний склад. Тут льон та віскоза майже напополам. Приталена ця сукня, і позаду там можна ще й зав'язати. Там є шнурочки, і добре, що вони також тоненькі, знаєте, не полюбляю я на літніх речах ось такі широкі, коли там пояси. Наступна знахідка – це від New Look, 12 розмір, сарафан, знов-таки максі довжини, на тонких бретелях, також літня річ, зелене і чорне, там поєднання таких смужок, 100% віскоза за складом, а віскоза на літо дуже навіть добре, як на мене. Ось іще сукня літня, бачите, також ярусами, вона широка, не приталена, це Марк Спенсер, воно й зрозуміло, там хоча й відрізали частину бірки льон та віскоза також за складом. Ще від George, також, бачите, 20 розмір, літня знахідка, червоний колір, сарафан, є волан понизу. І також льон та віскоза майже пополам. Класний склад, взяла я також цей сарафан до примірки. Тонкі бретелі, знов-таки можна ось там шнурок зав'язати на горловинці, і яруси розширяються донизу. Максі довжина, мені взагалі він сподобався, але ж це не мій розмір. Від Moncler я показувала в попередньому відео, була жилетка із знахідок, в цей раз футболка, темно-синій колір, 100% бавовна.
Поміряла на себе, на жаль, рукав обтягнув мені руку, я таке купувати не буду, хоч це і брендова річ, але буду шукати те, що мені підійде вже 100%. У наступному секонді спочатку подивилась я дрібниці, різноманітні на касі. Дивіться, які морські котики цікаві, це мушля ось така скляна, всередині наче пісок там. Ось такі скляні шари вже траплялися, часто показувала я, всередині зроблені наче квіточки. Ось такі були статуеточки, я, до речі, покажу, які статуетки я знайшла в Німеччині. Це буде у кінці відео. Для солі та перцю, це для кухні, ось такі були фарфорові знахідки, багато дитячих там іграшок різноманітних. І до примірки переходжу. Тепла сукня, ось тут знайшла я, бачите, гарний склад, бавовна, віскоза та навіть ще й додали 10% ангори. Гарний винний колір, подобається мені, як зроблений ось це по горловинці верх. Вона мені, звісно, така, знаєте, начебто в обтяжку, треба б на розмір більше, але, в принципі, річ сподобалась. Далі в мене на примірці буде ось ця від Julis спідниця, 100% віскоза до складу, і намагалася я до неї щось підходяче познаходити, ось такий кардиган. Як на мене, влучно досить він сюди підійшов, там таке оздоблення, бачите, по поличці зробили, і здалеку взагалі це все має вигляд начебто комплект. Сюди ж я взяла ось цю сіру футболку від H&M, мені сподобалась вона за якістю і на дотик, тому я вже міряла до цієї спідниці, хоча, звісно, футболку треба цю носити з дещо іншим за розміром, вона мені підійшла, якраз дуже сподобалась і за виконанням. А це вже темно-сіра, така більш в'язана, вона під жакет підійде, також захотіла поміряти, в принципі, гарна річ, але не під цю спідницю. Ще схопила ось цю до примірочної коротеньку футболку, також вона від H&M, але, ви знаєте, вже коли приміряла, побачила, що там якість тканини не дуже, таке б я взагалі не купувала. Хоча нічого не обтягує, рукав такий свободненький, але ні. Далі сукня від Apricot, синя з бежевим, такі якісь цяточки, цікавий крій на вішалці, на вішаку це все не обдивитися, тому вдягла на себе, бачите, такий запах попереду, але він не прямий донизу, такий наче по діагоналі, на весну або на осінь. І ще сукня, дивіться, які тут раритетні, ось такі автомобілі. Був в мене час, я не поспішала, тому вирішила її також поміряти. Кейт Кідстон, це 10 розмір, мені малуватий, але раді цікавості, щоб вам показати, я її вдягла.
Ще ось така була сьогодні спідниця, бачите, вона плісірована, рожевого кольору, міді довжина. Також поміряла, але до неї, ви знаєте, нічого такого не підійшло. Навіть не знаю, що до такої спідниці сюди буде пасувати гарно. Була футболка від Brave Soul, чорна, думала, можливо, вона якось так заграє у комплекті з цією спідницею. Футболка непогана, але не під цю спідницю, це 100%. Ось такий рукав на цій футболці, те, що я полюбляю. Ще на вішаку побачила я в'язаний кардиган, ось такий без рукавів. Він там взагалі комбінований, зшитий оцей низ у складі вовна. Знаєте, також захотіла подивитися, що це таке наробили на собі, але воно взагалі ні в які ворота ото не лізе, як то кажуть. Невеличкий такий гаманець, чи не знаю, як його назвати, бачите, також це Кейт Кідстон виявився. І ще клатч ось такий з масивним тут замком. Він затягне також чимало. 8 фунтів це на знижці вже від H&M. Сорочка чорна, така як домашній наче одяг. І чорна сукня з довгим рукавом від Mark Spencer, віскоза з еластаном за складом. Ось тут якраз на цій сукні приклад оцього паска, який я взагалі не люблю. Забагато сьогодні такого сірого, бачите, від Reiss в розмірі M-джемпер, це меріносова тоненька вовна. А на вигляд взагалі новий цей джемпер. Мені за розміром, в принципі, він підійшов. Рукав не занадто сильно обтягнула. Ще тепліша річ була з Нової Зеландії. Таке зустрічаю я взагалі вперше. Я спочатку звернула увагу на оту застібку. Дивіться, який гарний склад. Там мерінос та ангора. Ангори, до речі, доволі багато. Сюди, бачите, вмішали 40%. Зазвичай я показую, ангори додають буквально там 10%, 284 євро. Ось, наприклад, такий светр, це чоловічий саме цієї фірми. А ось ціна знахідки, яку я знайшла. Бачите, тут пишуть, що це жакет 11 712 гривень, це ціна за нову річ. Або ще ось з цієї фірми 220 канадських доларів, 245 фунтів. Взагалі-то бренд не дешевий. Від Pink була ось така сорочка. Зроблена дуже якісно, дивіться, брендовані гудзики, там всі шви так гарно зашиті, але бірки я не знайшла, щоб подивитися, що ж це за склад. Ще гарна річ з альпаки.
Ніжно-блакитний колір, це шарф. Подивилася я ще бірочки, написано, що це зроблено в Перу. І дійсно це з альпаки. В принципі, для Перу це є нормально. Така, знаєте, рідкісна знахідка, давненько такого я не знаходила. Ось вам, будь ласка, на вазі, дивіться, купальники взагалі нові. 16-й, також 20-й розмір, схожі за формою, але різні там принти. Ще цікава знахідка була від Barbour, сорочка. Ви знаєте, так вона на екрані начебто забліда, там дуже дрібненькі ось такі квіточки фіолетові з зеленим. Вона на вигляд, знаєте, така у житті набагато симпатичніша, 100% бавовна за складом, брендовані гудзики, ну, видно, що вона мені величенька. Сорочка світла, вона нова, тканина ця така, знаєте, як для нової притаманна, вона аж хрустіла, як для бавовни. Шорти літні нові від Mark Spencer, світло-сірий колір, але 8 розмір. Вони малі, тому навіть на примірку я їх і не брала. Дивіться, за складом знов-таки льон та віскоза. Ще знайшла ось лонслів також новий, він підлітковий від Next. А це такий комбез дитячий, мені здалося, він як начебто для дому. Воно, в принципі, можна здалеку здогадатися, а за візерунком, що це відомий нам уже бренд Ted Baker. Тепленька така, знаєте, одяг тепленький для дому на 9-10 років. Хоча за складом вказано, що поліестер. Ще з яскравого була ось така рожевого кольору косметичка, і також вона нова з бірочками. Ще подивилася ось цей джемпер світленький, він такого молочного кольору, там аплікація качка намальована. Взяла ось цю спідницю, це з вагового товару, взагалі там вона копійки сьогодні коштує. Поєднала ці дві речі. Ну, такий цей джемпер, наче, знаєте, більш на підлітковий мотив з цією качкою такою величезною. Від George нова футболка, літня, 14 розмір. Ось такі рукава я полюбляю, але треба приміряти і дивитись. Тут вони такі доволі широкі. Ну, 14 розмір, мені досить вільна ця футболка. І шорти від Next знайшла, вони 14 розміру, така тканина, знаєте, тримає форму, і вони також були на вазі. Не обтягнули якраз те, що треба, і за довжиною, і по ширині мені сподобались. Пуловер. 16 розмір, 16 фунтів коштував. Написано на бірочках, що це ековера, віскоза. Довгий цей пуловер, я його заправила, там підкотила. Ну, звісно, що він мені великий. Це видно і по цьому V-образному розрізу на горловинці.
І літня футболка ще від Next була ось така у дрібний горошок, темно-синій колір. Це Next, 18 розмір. Мені великий, в принципі, воно видно там і по горловині. Вона така заширока. Взагалі свободний крій у цій футболці. І до цих шортів було якраз те, що треба. І покажу знахідки у стоковому магазині в Німеччині. 11 євро коштує там нижня білизна від Слогі. Ось дивіться, яка невеличка сумочка, такий бочечок, це Juicy Couture на знижках. Тут трикольорова сумочка за 30 євро. Налі це якийсь невідомий для мене особисто бренд. У наших секондах я такі сумки не зустрічала. Ось дивіться, сумка Шарм, вона з тканини, коштує 17 євро, м'ятний колір. Ось Juicy, знов таки Couture, 40 євро, але ж вона коштувала, бачите, там 178 євро, це перша ціна у фірмовому магазині. Мені здається, це дещо перебільшено. Так, цей бренд колись там рекламувала Періс Хілтон, але за таку ціну, мені здається, воно того взагалі не варте. Ось дивіться, яка плетена солом'яна сумка, і виявилось, що це Polo Ralph Lauren. Така тримає форму без застібок, бачите, мені здається, це все ж таки пляжний варіант.
Сумок дуже багато. Ось П'єр Карден, наприклад. Ну, бачите, це ж не шкіряна, вона тканева 20 євро. Мені подобається, як оце, бачите, таким невеличкою хустинкою отак декорують ручки. Таким самим чином можна, знаєте, якщо ручка десь потріскалась, отака, якщо коротенька, також можна декорувати хустинкою. Вони трапляються досить часто у секонді. І можна це все прикрити. А коштувати, якщо на вазі купити, взагалі будуть копійки. І багато таких тоненьких хустинок трапляється саме з шовку. Плетена це для пляжу, така яскрава, бачите, Polo Ralph Lauren. Вона без застібок, без підкладки, без нічого. Ціна 20 євро. Я думала, що тут буде щось, знаєте, по типу 75. Ну, 20 євро для Polo Ralph Lauren. Ну, плетена все ж таки, вона навіть не тканева. Девід Джонс без знижки 25 євро коштувала 42. Ну, це не шкіра. Яка величезна шарм, як шоколадка, 28 євро. Оце отут такі ось рижого кольору, рудого кольору. Вони завжди шкіряні. Ціна вже вища, значно 60 євро коштувала 120, бачите, написано як Теследер. Шкіряна сумочка. Такі от вони різних форм. Буває від Spikes Sparrow. Дуже часто.
Covery Collection 30 євро. Ось ще бачу, декорована тут хустинкою, ось маленька сумочка. Коли ось такі ручки невеличкі, так от декорують косичками, ще й прикрасили якоюсь бджілкою 25 євро. Так, це взагалі якийсь гляньте шопер, сіточка. Такий величезний. Скільки ж він коштує? 25 євро, коштував 45. От, звичайна сітка, величезний шопер. Ось тут сумочка за 20 євро коштувала 50, 100% веганська шкіра біленька. Ось така форма мені подобається. 25 євро. Ось Ровалан. Це також шкіра, ось написано Ехтеследер, 50 євро. Взагалі перша ціна була 105 євро. Ровалан, вони майже завжди сині. Я ще взагалі не пам'ятаю інші кольори, що були. Ось іще Девід Джонс тримає форму. Така квадратна за 30 євро. Ось ця, дивіться, яка цікава. Таку тут ручку зробили такими дерев'яними намистинами, ще є довга. Це в нас за 40 євро. Лоела Грей, Лондон. Вперше таке бачу взагалі. Цікава форма. Взагалі на полу валяються сумочки, що тут покидали. Бачите, не тільки в нас в магазинах розкидані, тут також 25 євро. Покидали і пішли. Якийсь такий матеріал цікавий, Париж написано. Так, друга також невеличка, ось впала Covery Collection, 25 євро. Тканева.
І ще я вирішила зробити вставочку, я з магазину іграшок teddy. Ось така вітрина гарна в цьому магазині. Я взагалі думала, що побачу тут тільки м'які іграшки, але зараз підемо всередину і подивимось, що я там знайшла. Дивіться, яка ось карусель була також у вітрині, і м'які іграшки тут цілими днями майже цілодобово катаються. Взагалі тут сам вход у магазин досить цікаво зроблений, ведмедик величезний, там також ведмедики на качелях сидять, і всередині ось такі були полиці з різноманітними, ось ви бачите, навіть сумки з ведмедиками, і зроблені тут цілі декорації, і вони продаються. Багато таких старовинних іграшок, автомобілів. І всередині зробили навіть вітрини, бачите, такі під фахверкові будинки, під балкончики. Ось дивіться, яка сумочка. Незвичний магазин, там кожний куточок можна розглядати досить довго. Посередині цього магазину зроблено таке штучне, наче величезне ось дерево, і також воно є домівкою для м'яких іграшок.
Взагалі ведмедики там навкруги, ось вони і на сходах сидять, і там навіть ті такі, що рухаються. Ось іще одні, також це на вітрині, біля вікна вони катаються, ось іграшки на каруселі. Ось такі баварські маленькі я знаходила у нас в секонді, показувала вам. Також магнитиків багато, але те, що я не очікувала тут побачити, це статуетки саме цих ведмедиків. Я вже багато разів показувала вам у знахідках. У нас їх і в ексклюзив, і на вагу, і в люкс товар визначають, і тут їх дуже багато, і вони коштують немало. Багато брелоків, також такі, ось бачите, як наче зроблені желейні ведмедики. Саме за ось таких ведмедиків я казала, статуетки, хто мій канал дивиться, раніше я показувала дуже багато. Ось тут я побачила їх також різноманітні, тут вони у наявності. У нас на ексклюзиві я навіть, ви знаєте, і не зважувала, скільки вони коштують, але тут ціна чималенька. І в магазині ось тут мені ще сподобалось, бачите, вже в куточку зробили також дерево, наче такий домівка для оцих всіх іграшок. Нічого подібного я, наприклад, раніше не бачила. <laughs> Думаю, для дітей це дуже захопливо, тому що мені насправді було дуже цікаво, як це все зроблено з такою фантазією. І дерево, воно на вигляд дійсно зроблено таке, знаєте, як дійсно натуральне. І також були тут ведмедики і на новорічну тематику, фахверкові будиночки. І знов такі ось машинки, які чіпати не можна. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І трохи ще я залишу тут відео з вулиць цього цікавого містечка. Усім бажаю гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!
Ist dieses Halsband vielleicht gegen hin und her ge...